Виявлення сприйняття у процесі занять фізичними вправами. Сприйняття – це віддзеркалення у свідомості предметів, подій, явищ при їх безпосередній дії на органи чуття. Головна роль сприйняття – отримання інформації з зовнішнього світу, сприймаючи яку людина орієнтується у просторі, у ситуації, контролює свої дії, оцінює свої почуття та стан оточуючих, отримує нові відомості. Психологи розрізняють сприйняття величини і форми предметів, їх віддаленості, сприйняття простору, руху, часу. Зупинимося на характеристиці найбільш значущих видах сприйняття для фізкультурно-спортивної діяльності. Перше. Сприйняття віддаленості та глибини об'єктів пов'язано із здійсненням окомірної функції. За допомогою окоміру визначається і точність багатьох балістичних рухів. Особливе місце займає окомір під час туристичних походів та при орієнтуванні на місцевості. Потрібно пам'ятати, що деякі умови сприйняття можуть створювати чуттєве пізнання. Наприклад, будинок на фоні неба завжди здається ближчим, ніж на фоні лісу або гори. Яскраво освітлені предмети сприймаються ближче. Відомо, що сприйняття глибини постійно пов'язано з переоцінкою дійсності відстані. У фізкультурній діяльності такі явища створюють додаткові труднощі. Це, наприклад, особливо позначається при навчанні дітей пірнанню, стрибкам з трампліну або вишки. Успішне їх подолання багато в чому залежить від знання про закономірності і механізми сприйняття. Спрямоване сприйняття є різновидом просторового сприйняття. За його допомогою людина дізнається, де знаходиться об'єкт по відношенню до нього самого. Це сприйняття здійснюється за допомогою зорових і слухових відчуттів. Від функціональних можливостей суб'єкта часто залежить тактичне вирішення завдань діяльності. Відомо, що образ, наприклад, фізичної вправи, створюється не тільки з окремих поз, але й із зміни їх у часі та просторі. Так, спортсмен, який спеціалізується на стрибках у висоту, щоб успішно виконати стрибок, повинен орієнтуватися в часі і просторі. Це необхідно для контролю і корекції власних рухів. Сприйняття руху пов'язане з віддзеркаленням усвідомлення учня зміни положення об'єктів і його самого в часі та просторі. Розрізняють два способи сприйняття. Безпосереднє сприйняття реалізується у фіксованому погляді, переміщенні зображення за сітківкою ока і за допомогою спостереження за його переміщенням. Б.
Сприйняття за допомогою висновків відбувається при зіставленні положення об'єкту у двох послідовних тимчасових інтервалах. Сприйняття руху власного тіла пов'язане з м'язоруховими, вестибулярними і тактильними відчуттями. Механізм здійснення цього виду сприйняття ґрунтується на сигналізації спеціальних рецепторів, наприклад, рецептори, розташовані в сухожиллях, дають сигнали про напруження м'язів і про застосування зусилля. Рецептори, які знаходяться в м'язах, сигналізують про тонус м'язів. Рецептори суглобових сумок і зв'язок інформують про положення і переміщення частин тіла в просторі. Відчуття обертання, повороту або прискорення рухів передаються від вестибулярного апарату. Дотикові відчуття сигналізують про досягнення людиною якого-небудь об'єкту, про переміщення по якій-небудь поверхні. Важливо відмітити, що рухове сприйняття відрізняється слабкою виразністю, тому для того, щоб в учнів розвивалася здібність виразно сприймати параметри власних рухів, потрібно тренування, пов'язане з постійним аналізом власного відчуття, співвідношення їх з коригуючими сигналами вчителя. Сприйняття часу – це віддзеркалення усвідомлення тривалості, швидкості та послідовності явищ дійсності. Ця форма сприйняття є важливою частиною інтеграції образу фізичних вправ. Під час сприйняття часу велике значення має життєвий досвід суб'єкта. Дійсно, судити про тривалість якої-небудь роботи легше, якщо враховувати обсяг зробленого або порівнювати відоме з даним. Так само в спорті. Щоб визначити інтенсивність роботи спортсмена на дистанції і прогнозувати її результати, використовують відомості про проходження дистанції іншими учасниками змагань. Сприйняття часу визначається рядом модифікацій. Перше. Послідовності. Минуле, сьогодення, майбутнє. Друге. Темпу і ритму. Третє. Латентного часу рухової реакції. Четверте. Тривалості дії. Організація ефективного сприйняття на уроках фізичної культури багато в чому відповідає прийомам організації уваги. Проте слід використовувати і ряд додаткових заходів, формувати у учнів уміння спостерігати, оптимізувати навчальну інформацію, також враховуючи індивідуальні особливості сприйняття. Додаткові заходи ефективного сприйняття на уроках фізичної культури. Перше. Формування уміння спостерігати. Спостереження – це цілеспрямоване, планомірне сприйняття об'єктів з метою їх пізнання.
Це активний, напружений процес, що пов'язаний з організацією довільної уваги. Організовуючи спостереження на уроці, вчитель фізичної культури, як правило, ставить перед своїми учнями навчальне завдання, наприклад, простежити за висотою відскоків м'яча при його уведенні в баскетболі, за положенням тулуба легкоатлета у виконанні розгону після низького старту у бігу на сто метрів. Перш ніж приступити до спостереження, учень складає план його проведення. Це важливий елемент організації, який допомагає уникнути стихійності сприйняття, відзначити головні моменти виконання тих або інших дій. Результати спостереження необхідно фіксувати і обговорювати з учнями. У обговорюванні мають бути відбиті всі основні етапи спостереження. Чітко організоване спостереження сприяє придбанню учнями досвіду, підвищує швидкість, точність і обсяг сприйняття, розвиває здатність раціонально і повноцінно сприймати навчальний матеріал. Третє. Облік індивідуальних особливостей сприйняття. У психології виділяють чотири типи сприйняття і спостереження. Перше. Аналітичний тип сприйняття. Характеризується прагненням людини виділити і проаналізувати перш за все деталі сприйманого. Часто такій людині важко зрозуміти сенс об'єкту, що вивчається, або явища. З учнями, що не володіють аналітичним типом сприйняття, слід проводити додаткові заняття, виділяючи головне в навчальному матеріалі і відкидаючи другорядне. два. Синтетичний тип сприйняття. Характеризується схильністю до узагальненого віддзеркалення сприйманого об'єкту або явища для визначення основного сенсу. Люди цього типу не люблять вникати в подробиці. Для них головне – скласти загальне уявлення. У роботі з учнями, що володіють синтетичним типом сприйняття, вчитель повинен перевіряти повноту сформованого образу фізичної вправи, яка, наприклад, вивчається, деталізуючи інформацію. Третє. Аналітико-синтетичний тип сприйняття. Характеризується прагненням як до аналізу, так і до синтезу в рівній мірі. Цей тип найбільш ефективний для сприйняття навчального матеріалу. Учнів з таким типом сприйняття більшість. чотири. Емоційний тип сприйняття. Наголошується у людей, що виражають свої переживання з приводу сприйманого об'єкту. Вони схильні піднімати реальне наочне віддзеркалення побаченого і почутого своїм відношенням і переживаннями.
Учні з емоційним типом сприйняття вимагають до себе особливої уваги. Для них необхідні повторні покази, пояснення, оскільки при повторенні у цих школярів зникає емоційна реакція на суть навчального матеріалу.